До п'ятої ранку рух в місті заборонений.
Угу. Угу.
Любі пересування, тобто обмежено.
Угу. Угу. Дайте, будь ласка.
Ви наразі що?
Ну, давайте, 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 кажіть, кажіть.
Ви наразі здійснюєте рух. Дивіться. Е, моя законна вимога полягає в тому, щоб ви припинили правопорушення та знайшли місце, де ви можете до п'ятої ранку зачекати закінчення комендантської години, після чого продовжувати рух.
Угу. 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 Угу.
Скільки вам часу потрібно доїхати до місця зупинки?
А я ж вам тільки що сказав, до двадцяти хвилин.
До двадцяти. Я ж вам ще раз питаю, куди ви збираєтесь їхати?
Я ж вам сказав, додому. Ви бачите, я з дитиною їду додому.
Додому, я все розумію. До двадцяти хвилин, правильно?
Угу.
Дивіться, я вам повідомлю, якщо ви будете після двадцяти годин е, рухатись містом, хвилин, я ж кажу, я сказав хвилин.
Хвилин. Угу. Угу. Годин хвилин, да. Угу.
Якщо після двадцяти хвилин ви будете рухатись містом, це буде розцінюватися як невиконання моєї вимоги.
Угу. Так.
Вимога моя вам зрозуміла?
Да. А яка санкція буде? Ну, мені от цікаво.
Санкція буде складено протокол за статтею сто вісімдесят п'ятою.
А про що вона каже?
Непокора законній вимозі поліцейського.
Непокора? За те, що я буду рухатись?
Саме так. Саме так.
Я думаю, це буде до першого суду, там вона буде перевернута.
Ну, подивимось, подивимось. Я вас попередив. Будь ласка, розвертайте свій транспортний засіб і рухайтесь за на місце зупинки. Там чекайте до п'ятої ранку, після чого продовжуєте рух.
Місце зупинки в мене в, то, в тому напрямку.
Я розумію, рух через міст наразі не дозволено.
Ви чуєте мене чи ні?
Що? Ви мене чуєте?
Що в мене будівля я, е, знаходиться на тому боці. Я там живу.
Я розумію.
Ви розумієте, що мені потрібно там ночувати. В мене ось дитина є, якій треба спати.
Я розумію. Ну ви могли про це потурбуватись трішки раніше, а не в пів на першу годину ночі.
А ви хочете мені сказати, що це, це, бу, це були такі обставини, які я не мог турбуватися. Це були такі обставини, які я не міг турбуватися, не міг передбачити.
Ну, я... Дивіться, бувають різні обставини, я все розумію.
Так.
Я вас наразі попередив.
Тобто ви поліцейські, ви зараз мені радите в машині разом з дитиною поспати, так? Бо ви зараз мені не даєте проїхати через місто, так розумію, правильно?
Я вам причину пояснив.
А ви почули мене чи ні? Я, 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 вас, я вам запитання дав, ви відповідаєте ні.
Я вам причину пояснив. Я ж вам пояснив причину, чому я так роблю.
Я не зрозумів причину.
Не пояснив?
Я не зрозумів причину.
Я вам ще раз скажу, місце
Я не зрозумів причину, чому я не можу доїхати додому.
тому що рух обмежений в місті.
І що? Ну.
Ну, тому обмежений.
Яка санкція то далі буде?
Санкція, я вам сказав, якщо ви через двадцять хвилин, я вас попередив, нуль нуль годин, сорок п'ять хвилин, у вас є двадцять хвилин.
Ага. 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 Так. Ви знаєте, що таке злісна непокора? Що, що там написано вже? При чому тут рух?
Знаю.
Що там написано в злісній? Що ви мелите, друже?
Дивіться, розумієте, в чому ситуація? Я ж
От що там написано? От як ви ставите, ставите цей протокол? Ви, при- ви це уявляєте? Ми приходимо до суду. Я кажу йому обставини, він чує і каже вам, поліцейський, а де була злісна непокора?
Да, я ж не ходив. Ну.
А що ви йому скажете?
Ну, якщо ви продовжуєте рух після...
Що, що ви йому скажете? Там же написано чітко, що таке злісна непокора.
Правильно. А що там чітко написано? Ну, я ж вам ще раз кажу, я не збираюся з вами спорити.
Та я вам, та я вам теж кажу, я кажу, при чому тут злісна непокора?
Побачимось тоді в суді, якщо ви не розумієте те, що я вам кажу.
Що, що ви, що, що ви, що ви мелите? Ви бачили розгляд таких справ про злісну непокору?
Бачив, бачив. І вже є, по, як то кажуть, положительне рішення.
От, ну, то треба вам підготуватися, що ви там будете казати, ви розумієте?
То зачем мені готувати? Я знаю, що буду там казати.
Ну, то готуйтеся, бо я, я просто уявляю, це буде такий цирк, це буде просто жесть.
Та побачимо.
Побач, да, побачимо, да.
двадцять хвилин, будь ласка, транспортний засіб на розворот, нуль нуль сорок п'ять ви були попереджені.
Ви чули мене чи ні?
Ви мене чуєте?
Ми з вами зустрінемось в суді по цьому питанню.
Дуже добре, дуже добре, дуже.
Добре? Що у нас трапилось? Ми стоїмо на мосту. Зараз ось Южний міст. Зараз у нас на годиннику е, час шістнадцять. Зараз ми з дитиною їдемо додому. Нам поліцейський з такого екіпажу запропонував, каже, е, розвертайтеся назад та ночуйте у автомобілі, бо я вас не пропущу. Хоча у нас прописка е, лівого берегу, нам потрібно проїхати через той міст. Ось стоять ці поліцейські і кажуть, ми вас не пропустимо.